Слава Богу. Господній дім то рідний мій куточок. Люблю приходити в це місце я. Тут славлю Бога щиро і охоче, тут у Христі ми як одна сім'я. Як добре, коли разом у єднанні збираємось для спільних молитов. Одна в нас ціль, одні палки бажання прославить Бога. За Його любов Він відкупив нас, вибрав з цього світу, підняв з безодні зла і темноти, ми Його церква, ми Господні діти, Він наш Отець і пастир наш святий. У церкві Божій ми окремо члени, а разом тіло Господа Христа. Ця істина для інших незбагненна. Для нас вона доступна і проста. Господня церква не будівля пишна, це Богом вічний вибраний народ, Христова наречена дивовижна, яку веде Він до святих висот. Ми в церкві маємо різні дарування, Бог кожному окремо наділив, готові будьмо всі до виконання тих діл. Що сам Спаситель доручив, один одному ми чужі й далекі, а в церкві Божій сестри і брати, і в кожного із нас шляхи нелегкі, дано по волі Господа пройти. Тому в цей день я хочу вдячність Богу принести За рідню мою в Христі, за те, що нині маємо таку змогу ім'я Його хвалити в простоті. Сьогодні хочу, як Давид, сказати, з'єднавшись разом у святій хвалі, що в Божім домі хочу пробувати, допоки буду жити на землі, допоки б'ється серце, і ходять ноги, в Господній дім спішити буду я, тут затишок, час бурі і тривоги, тут втіхую міць знайде душа моя. В куточку цім. Зігріюсь від морозу, бо полум'я небесне тут горить, тут у смиренні лються щирі сльози, і Божий дух на місці цим царить. Люблю твій дім, я Боже, дуже щиро, бо ти тут є, і місце це святе, даруй спокою в серце, втіхи й миру, усім охочим, хто сюди прийде. Амінь.